А де ж Бог, коли на землі так багато страждань, воєн, проклять? Давайте подивимося на історію Ізраїлю. Коли євреї ходили перед Богом, були слухняні йому, вони мали благословенне життя. А коли вони відходили від Божих законів, починалися прокляття. За ідолопоклонство, за те, що вони гнали і вбивали Божих людей, пророків і проповідників, вони втратили свою державу і блукали по світу близько двох тисяч років. Тепер ми бачимо, за що приходять благословення і за що приходять війни, голод та інші прокляття. Коли євреї каялися, визнавали та виправляли свої помилки, Бог чудесним чином давав їм перемоги у війнах. Історія Ізраїлю як трафарет для нас. До приходу Ісуса Христа євреї були обраним народом Божим, але коли Христос прийшов на землю, Він послав своїх апостолів проповідувати у всі народи. Тепер кожен народ, який прийме Ісуса, може стати народом Божим. Тому Божі закони працюють тепер в усіх народах, так само, як вони працювали і у євреїв. Бог і зараз посилає своїх проповідників, пророків і апостолів в народи, але люди не хочуть їх слухати. Їм більш цікаві псевдовчителі і псевдопророки. Люди продовжують поклонятися ідолам, знаменитостям, політикам та неіснуючим божкам, підлаштовують Слово Боже під себе і проповідують спотворене Євангеліє. Люди відмовилися від Бога. Ось чому на землі так багато болі і проклять.